Мої вітання всім.
Сьогодні ми вивчимо трюк фейкові колони, який ми трошечки упустили, але він нам знадобиться, так як він є базою для виконання трюку фабрика. Також ми вивчимо трюк колони Shower Variation.
Фейкові колони. Це базовий трюк, елементарний. А, але так як я його якось упустив з поля зору, е, всі вправи до нього ми вже з вами виконали на четвертому уроці, коли навчались виконувати жонгляж одною рукою. І це вже є колони одною рукою, два м'ячі одною рукою. Ми з вами навчалися це робити, виконували вправи там. Переходьте, дивіться урок номер чотири. З вами треба додати рух, фейковий рух. Ми не будемо підкидувати м'яч, ми будемо його просто підіймати знизу і догори. І опускати. Цей рух ми будемо виконувати разом з м'ячиком, який буде вилітати у нас з цієї сторони. Цей м'ячик ми будемо викидувати, а цей тільки підіймати. Наша буде перша вправа, щоб одночасно ми викидували м'ячик і підіймали руку догори. Вони мають синхронно підійматися. Далі ж нам треба з'єднати цей кидочок і цей рух, який ми з вами вивчили, що м'ячики будуть літати разом. Тільки одна рука у нас буде викидувати два м'ячі, і все. Нічого складного. Цей трюк нам знадобиться як базовий для виконання трюку фабрика, який ми з вами будемо вивчати. Ну, да, головне навчитись з уроку чотири викидувати два м'ячі одною рукою. Ще один такий трюк, легесенький, швидесенький. Особливих якихось е, вправ тут не буде. З двох рук ми будемо викидувати одночасно два м'ячі. А один м'яч завжди буде ходити по колу, як в трюці шауер. Але нам треба буде перекидати лише один м'яч по колу. Викидаємо стовпці, і зверху над стовпцями буде пролітати м'яч. Ось. Як в трюку, як у нас був трюк міст, і пролітав м'яч, так?
Але тепер буде викидуватись два м'ячі, і над ними буде пролітати м'яч. Викидуємо два м'ячі одночасно, потім викидаємо третій м'яч, який буде летіти. Ми будемо викидати зовнішнім кидком, він летить в цю руку. І поки він передається назад. І все, вся вправа по колу зациклюється. Фішка в чому? Коли ми викидаємо два м'ячі, потім один м'яч, потім два м'ячі знову і один м'яч. І так по колу. Що треба вивчити, це швидко перекидати м'ячик з руки в руку. Для початку можете вище викидувати м'ячики. Також для початку можете а, перекладати третій м'ячик цей. Не кидати, а можете спочатку перекладати швидко рукою. Але потім все ж таки приходьте до того, що будете перекидати м'яч.
Ну і звісно, коли ми вивчили з вами ці два трюки, ми можемо їх комбінувати зі своїми вже вивченими трюками. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за підтримку. Ну і далі ми з вами, виходячи з трюку фейкових колон, будемо вивчати в наступному відео трюк фабрика.